Містечко Підгірці, Трипілля. Місто Донецьк. Місто Житомир.
Вітаємо, вітаємо, друзі!
Представники Латвійської Республіки. Місто Дрогобич. Чисельна делегація в вишиванках. Місто Луцьк. Місто Вінниця. Вінниччина.
Я їду, так? Файне місто. Вони вже 4 рази говорили, що не пройшли.
Закарпаття. Місто Слов"янск.
Місто Слов"янск.
Місто Черкаси. Файне місто Тернопіль. Нема представників. Місто Новомосковськ. Яскраві дівчата. Дует вишиванка. Українка. Місто Кременчук. Місто Кіровоград. Місто Івано-Франківськ.
Туди на джипі навіть їде.
Місто Суми.
Чи хто? Возможно.
І ваші оплески чисельні делегації. Яскрава молодь у яскравих вишиванках.
І не тільки молодь, дивіться, які прекрасні пані і панянки, а також чоловіки мужні прекрасні сьогодні на нашому параді.
І ваші і ваші оплески цій красуні
Маленька Ульяночка. Поаплодуємо нашій солістці.
Ну що ж, і під ваші гарячі, бурхливі оплески ми відпускаємо зі сцени наших чарівних майстрів, наших чарівних моделей, представників міст і областей у яскравих вишиванках. І будемо вже чекати рішення нашого журі. Будь ласка, дякуємо вам. Оплески не вщухають. Представники міст і областей.
Ваші земляки! Вінниця, де ваші руки? Місто Слов"янск, де ви? Ось як болівають прихильники за своїх земляків, за свої вишиванки. Шановні друзі, а ми зараз розпочинаємо традиційний конкурс акапельної дитячої пісні.
Там, де вишиванки, там, звичайно, українська пісня. І зараз конкурс дитячої пісні. Давайте будемо отримувати справжню насолоду.
Хочу нагадати умови конкурсу. Діти співають по одному куплету, а потім вже і журі, і ваші оплески ми будемо визначати переможця. Отже,
Отже, зустрічаємо киян. Це Ірина Гмизіна, «Квітка душа», 15 років.
Сучасний Слов"янск – це унікальні природні ресурси, потужний промисловий центр, науковий потенціал. Слов"янск – місто добрих традицій, місто-курорт.
співала пісню «Квітка душа».
Слов"янск – місто кераміків, місто молоді, місто майбутнього.
А зараз на цю сцену виходить представник Києва Горбунов Данило.
Колону особисто очолює мер Слов'янська Неля Ігорівна Штепа, завдяки якій сьогодні в Слов'янську відроджуються традиції, підвищується соціально-економічний рівень, впроваджуються новітні технології щодо відбудови міста здравниці.
Пісня «Вчителька».
Ось все, Петриківський розпис.
Дякуємо Данилу Горбунову. Навіки слава!
Дякуємо. На сцену виходить Тюніна Ольга, місто Київ. Роде наш красний.
Нет, вот нас фотографируют.
Тюніна Ольга, місто Київ. А зараз зустрічайте. Горян Микола, місто Суми. Українська народна пісня «Дивлюсь я на небо».
Горин Микола, ваші оплески, місто Суми! А на нашу сцену виходить Богуцька Сабіна, Підгірці. Запливай же, роженько, весела.
Запливай же, роженько.